Вітаю вас, друзі! Давайте подивимося, хто марить вами вві сні і наяву. Хто вами марить вві сні і наяву? Хто про вас постійно думає, не може забути. Ну, людина, яка десь в замкнутому якомусь середовищі перебуває, <clears throat> нібито між вами стіна якась. Вона не може поки що подолати ці перешкоди. Ви для цієї людини є натхненням. Ви для цієї людини є джерело любові. Ця людина вас кохає по-справжньому. Хто б не були, чоловік чи жінка, цей розклад актуальний для всіх. Серце розбите цієї людини. Знову ж таки показується неможливість вийти з якихось обмежень, страхи, тривоги, тяжкі обставини. Так, десь якась нещирість в оточенні цієї людини є. Дуже тяжко цій людині, напевно, зараз. Важкий період в її житті. Вона буде проявлятися в вашому житті, але досить повільно. Поки що вона не може швидше, обставини не дають. Ця людина, ну, несе в ваше життя якийсь новий досвід, навіть якісь нові знання. Ця людина взагалі-то дуже наповнена. Це за дев'яткою пентаклів людина, яка має багато талантів, дарів, має великий потенціал в собі несе. І також і матеріальні статки певні в неї теж є. Ну, але на даний момент ця людина в безресурсному стані. І це не обов'язково про матеріальне. Тут навіть більше про фізичний та моральний стан, коли виснаження повне, зневіра. Ця людина постійно згадує про вас. Ви грієте душу цій людині, ці спогади гріють душу, ці спогади дають натхнення на життя в таких тяжких обставинах, в яких вона зараз перебуває. Ці спогади дають віру, підсилюють надію на прекрасне майбутнє. Жагу до життя пробуджують. Дуже великий сум за вами. Напевно, ви знаєте цю людину. Ця людина вірить в те, що одного дня ви знову будете разом, і це відкриє багато нових перспектив та нових доріг в світле майбутнє, до сонця, до щастя. Але зараз лише сум, зараз лише песимістичні настрої.
Ну, ця людина в стабільній такій позиції взагалі-то, я ж кажу, в матеріальному плані в неї все гаразд. І, можливо, ця людина навіть думає про те, що от було б добре вивести ваші стосунки саме на рівень стабільності і навіть узаконити їх. Хтось і про це задумується, про шлюб. Так, дуже хочеться бути поряд, дуже хочеться спільну домівку. Ось таке щастя, ось таку радість, ось такі захоплені погляди своїх діток спільних, а можливо просто діток, які вже в когось із вас є. Ця людина готова прийняти цих діток, відчути цю радість сімейного щастя. Так. Можливо, ця людина це з військовою справою займається, через те показуються такі тяжкі обставини, які оточують, і неможливість зараз діяти. Так. Також людина має гострий розум. Так, це саме професійну діяльність нам показали, військовий або з юридичними питаннями людина пов'язана. Тут може і таке бути, може бути і лікар, хірург, наприклад. Так. Людина реалізована в своїй професійній діяльності. Так, у нас створюється пара, подивіться, як я казала, пара для стабільних стосунків, для шлюбу. Утворюється пара. Так, а ну давайте запитаємо вищі сили на майбутнє. Що вас чекає в майбутньому з цією людиною? Ця людина дійсно марить вами, марить ві сні і наяву. Що ж чекає в майбутньому? Вас із цією людиною, перепрошую, що вас чекає у майбутньому? Шлюб. Єрофант, творець, шлюб. У більшості з вас чекає шлюб, законні стосунки або просто стабільні стосунки, сімейні, родинні стосунки. Ось що вас чекає у майбутньому. Я вас вітаю, ви пройдете всі ці випробування, життєві, складні обставини і воз'єднаєтесь, щоб бути разом. Нехай так і буде. Благословення вам!